Це одна із восьми метеостанцій Кіровоградщини, розташована у місті Бобринець. Знімальна група Суспільного дізналась, як прогнозують град, його розміри, коли він випадає і від чого залежить. Зі слів працівниці обласного центру з гідрометеорології Вікторії Виноградової, град – це опади у формі кристалів льоду.
Крапля води висхідними потоками, піднімаючись вгору верхні шари хмари, досягає висоти з від'ємними температурами. Ця крапля води замерзає і утворюється частинка льоду. Висхідними і низхідними потоками ця частинка льоду то опускається донизу, то знову піднімається в верхні шари хмари. На своєму шляху вона зустрічається з переохолодженими краплями води і при від'ємних температурах наростає новий шар льоду на градині. І от коли град досягає того розміру, коли висхідні потоки більше не в силах утримувати його в хмарі, град випадає на землю.
Такий град випав цьогоріч у липні в Гурівській громаді. Його зафіксував агроном місцевого господарства Артур Новик. За його словами, град тривав тридцять п'ять хвилин. Розміри були як стигла черешня.
Максимальний розмір граду випадав у нас у Помічній, це тридцять два міліметри в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В Знам'янки випадав град розміром двадцять вісім міліметрів в травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В Світловодську розмір граду досягав двадцяти шести міліметрів в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. В Новомиргороді розмір граду становив двадцять три міліметра і спостерігався в липні сімдесятому. В Кропивницькій максимальний розмір граду був зафіксований у червні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і сягав двадцять один міліметр.
Коли град випадає на території метеостанції, його збирають і визначають розмір.
Ось в оцей стаканчик ми збираємо десять градин. Після того, як він розтане, по поділках знімаємо показники і за допомогою таблиці переводимо у міліметри.
Зазвичай за своїми критеріями град поділяється на, за, ну, за своїми розмірами поділяється на три критерії. Перший критерій – це шість-дев'ятнадцять міліметрів, відноситься до небезпечних метеорологічних явищ другої, першого рівня небезпечності, від двадцяти до тридцяти дев'яти міліметрів до стихійних метеорологічних явищ другого рівня і більше сорока міліметрів, чого у нас не було по області, слава Богу, зафіксовано, це відноситься до стихійних метеорологічних явищ третього рівня небезпечності.
Говорить, розмір граду прогнозують на основі купчасто-дощових хмар.
Коли існують умови для формування потужно купчасто-дощових хмар, в яких може виникнути град, синоптик зазвичай складає штормове попередження на те, що по області очікується град діаметром, там, ну, наприклад, шість-дев'ятнадцять міліметрів. Зазвичай ці прогнози по граду збуваються дуже часто.
Зі слів синоптикині, град випадає полосою найчастіше тривалістю п'ять-десять хвилин, рідко тридцять-сорок. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.